Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні Klavdia Petrivna та трек «Театр». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, усе життя театр, і я люблю перетворювати рутину на цікаву виставу. Нехай цей трек буде маленьким натяком. Давайте слухати! Одразу хочу тут сказати про те, що тут є невеличкі зміни в інструменталі. Інструмент сам вже не такий, як був, і такі мідяшні барабани. Хто розуміється, мідяшні — це, ну от якщо хто згадає телефони, які були 20 років тому, там були мелодії міді. І от вони звучали приблизно десь так.
Коли друзі агенти, скрізь всюди підстава, фальшиві компліменти, не життя, а вистава. Я народилася і попала в театр. Як дуже шкода, що тут присутній мій брат. За кулісся дім, сцена, земля, спадає завіса, починається гра. Ми погані актори, в нас дешевий театр. Як дуже шкода, що тут присутній мій брат.
Прикольні слова, але я не розумію, хто такий мій брат, кого вона має на увазі, це, ну, мабуть, залишиться таємницею для нас, як для глядачів.
Маски нанесли Рим, ділили нас меридіани. Я тут стану будь-ким, загою тобі всі рани. Діли маски нанесли Рим, ділили нас меридіани. Я тут стану будь-ким, загою тобі всі рани. Як настане антракт, ми вийдем покурити.
До речі, чув про те, що Klavdia Petrivna народилась десь на заході України, в якомусь маленькому селі, і я думаю, що ця чутка є правдою. Чому? Бо чути по її акценту, що вона десь з заходу України. Бо, ну, ви ж розумієте, що у кожного з нас є свій акцент, хоча всі ми говоримо українською мовою. І тут оце «ми», воно таке трошки пом'якшене. І це видає, мені здається, те, що вона дійсно народилася і жила на заході України.
Ми підписали контракт, щоб в театрі дожити. Наші глядачі, то є наші предки, які прожили все як ми, і наважились померти.
І не чути овацій, зали ми, і шкода тої праці, що робили ми. Я кажу останнє слово, це звичайно пробач. Я тепер біля предків просто глядач.
Взагалі-то прикольно, що якісь глибокі сенси Klavdia Petrivna доносить через прості слова, через просту мелодію, але, ну, це гарно. Тобто вона дійсно зробила свою нішу, зайняла її, і в неї є крутий голос. До речі, тут ще хочу сказати, чому я почув цей акцент. Мені здається, що вони не так його затюнили, зафарбували цей голос, він більш натуральний.
Діли маски, нанесли Рим, ділили нас меридіани. Я тут стану будь-ким, загою тобі всі рани. Діли маски, нанесли Рим, ділили нас меридіани. Я тут стану будь-ким, загою тобі всі рани.
Взагалі-то, що хочу сказати, мені сподобалось те, що тут видно прогрес в інструментальному плані, прогрес є в аранжуванні, і мені подобається, що вона потрошку, але відходить від свого, ну, те, що було спочатку. Тобто спочатку воно було таке більш, ну, це слово неправильне, примітивне, але це дійсно, ну, така простенька була дуже музика. Зараз вона її ускладнює, і це класно. Хочеться побачити ще більш ускладнену музику з живими інструментами. Я чекаю концерту, який буде 30 і 31 серпня. Це буде дуже цікаво подивитись вживу, як буде на сцені, як будуть грати музиканти. Дякую за те, що дивились, пишіть свої коментарі, ставте лайк, якщо цього ще не зробили, підписуйтесь на канал. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!